Я уповноважений від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оголосити заяву про складення повноважень членів уряду та голів державних адміністрацій. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє про складення повноважень націоналістами-членами Кабінету міністрів України, головами обласних і районних державних адміністрацій у зв'язку з оголошенням результатів позачергових парламентських виборів та формуванням нової коаліції. Після перемоги Революції Гідності ми, як учасники коаліції проти режиму Януковича, взяли на себе спільну відповідальність за долю країни, увійшовши до складу уряду та до виконавчих органів влади. Вважаємо, що це був рішучий державницький крок, оскільки Україна опинилась на межі існування. Ми виконали своє завдання і в умовах війни втримали під контролем ситуацію в країні. Вважаємо, що після завершення позачергових парламентських виборів уся відповідальність за політичну та соціально-економічну ситуацію в державі лягає на учасників майбутньої парламентської коаліції. Застерігаємо їх від зради ідей Революції Гідності задля задоволення власних, а не державних інтересів, і вимагаємо практичної реалізації програми захисту українців, яка стала практично основою вимог Революції Гідності. Сьогодні ми зранку про це повідомили прем'єр-міністра України, аби в нас припинити ту практику, як завжди, коли в останню чергу про це взнають із преси наші колеги. На тій нараді, яка проходила до початку засідання Кабінету міністрів, повідомили всіх наших членів, які є нашими членів Кабінету міністрів, що є нашими колегами, і, написавши заяву, відправили її, зареєстрували в секретаріаті Кабінету міністрів України. Вона зареєстрована сьогоднішнім номером. От, там вже присвоєні відповідні реєстраційні номери для проходження документації. От знову ж таки робимо це відразу ж, а не для того, щоб потім, скажімо, нам могли задати питання, чому так довго заява ніяк не може дійти із Кабінету міністрів України до Верховної Ради України. Дякуємо вам, прошу запитання.
Прошу дощаток.
Дотримуватись вимог чинного законодавства, але з уваги на те, що відбулись позачергові парламентські вибори і формується нова коаліція, а Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не має парламентської фракції в новій Верховній Раді, а отже не, бути, не може бути суб'єктом творення коаліції, тому ми політично заявляємо цей крок з тої точки зору, щоб ніхто не вважав, що ми будемо докладати зусиль для того, аби залишитись у Кабінеті міністрів України. Дякую.
двадцять четвертий канал, будь ласка.
Прем'єр-міністр поінформований, і це на його розгляд.
Згідно чинного законодавства ми будемо поступати так, як говорить закон.
Ні.
Очевидно, що так.
Дякую. двадцять четвертий канал, будь ласка.
Ми не можемо відповідати за інших членів Кабінету міністрів України. Ми цю заяву робимо як члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за політичним рішенням нашої партії.